Частково через те, що профспілки у США не дозволяли роботодавцям знижувати зарплати своїм працівникам, чимало робочих місць перекочували за кордон, зокрема у Китай, де за ту ж роботу можна платити набагато менше. Відносини з цією країною сьогодні є одним з ключових питань передвиборчих дебатів у Сполучених Штатах. Політики намагаються знайти вихід зі, здається, неможливої ситуації. З одного боку, у час слабкої економіки країні потрібні доступні китайські товари, а з іншого, щоб подолати кризу, США мусять повернути назад з Китаю втрачені робочі місця. Тему продовжить Тетяна Ворожко.
Президент Барак Обама звинувачує свого конкурента, республіканця Мітта Ромні, в тому, що саме його компанія закривала фабрики в США та створювала робочі місця в Китаї. Ромні ж каже, що президент недостатньо жорстко захищає інтереси власної країни під час торгових переговорів з Китаєм. Професор бізнесу Пітер Наварро з Каліфорнійського університету Ірвайн заявляє, що Китай використовує нечесні прийоми, такі як нелегальні субсидії на виробництво, та маніпулює курсом власної валюти.
In 2001, we let China into our markets here in the United States.
У 2001 році ми пустили Китай на американський ринок. З того часу ми закрили понад 50 тисяч фабрик та втратили 6 мільйонів робочих місць у виробничій галузі.
And since that time, we've shut down over 50,000 factories and lost 6 million manufacturing jobs.
Цю вражаючу інформацію професор Наварро намагається донести до американців у своєму документальному фільмі «Причина смерті. Китай», який з'явився в кінотеатрах США. Девід Бібоне та його брат володіють підприємством з виробництва обладнання для нафтової промисловості. Вони кажуть, що конкуренція з Китаєм стримує розвиток їхнього бізнесу.
It's very difficult to assemble the partnerships it takes sometimes to produce thousands of parts near the price that China does.
Дуже важко знайти партнерів, щоб виробити тисячі запчастин за ціною, близькою до китайської.
Але не всі вважають, що торгівля з Китаєм лише шкодить американській економіці. В порту міста Лос-Анджелес саме завдяки торгівлі з Китаєм було створено чимало нових робочих місць. Електрик Джеремі Росік пояснює, що саме завдяки цьому він все ще має роботу.
That absolutely, right here with what we're doing, yes, it benefits us.
Абсолютно, це йде нам на користь.
Загалом збільшення поставок з Китаю створило 1 200 000 нових робочих місць в Каліфорнії.
So all of these jobs that we currently have here at the port, a lot of that has to do with the trade that we do with China.
Всі ці нові робочі місця в нашому порту з'явилися в першу чергу завдяки торгівлі з Китаєм.
Китай продає більше товарів США, ніж купує, але останнім часом американський експорт в цю країну зростає, говорить економіст Фердінандо Гуера.
15 to 20% increases over the last few years.
За кілька останніх років експорт зріс на 15-20%.
До того ж, певну користь економіці США приносить і високий обсяг китайського імпорту.
We've been able to control inflation as a result of cheap Chinese goods.
Завдяки дешевим китайським товарам ми змогли контролювати інфляцію.
Гуера визнає, що імпорт з Китаю шкодить деяким американським виробникам, але він проти розв'язування торговельної війни, а радше за пошук шляхів досягнення торговельного балансу. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».